Саме цьогоріч 95 родин наших ветеранів, захисників і захисниць будуть мати змогу придбати вже житло завдяки своїм сертифікатам, ті, які отримують саме фінансовий ресурс. Сьогодні ми мали змогу вручити крайній в цьому році такий пакет допомоги родинам. Бачимо, що вони щасливі: 29 родин. Це вийшло дуже швидко і без всяких проблем. Колеги із соціального захисту і всі структури і всі йшли на зустріч. І Військкомат, і ну тобто, не було ніяких проблем з якимось там отриманням довідок. Треба було піти, взяти. Я пішов, взяв, замовив. Все було дуже швидко, і не треба буде сидіти та чекати в чергах. Тобто з цим проблем ніяких не було. І за місяць до нарахування коштів на даний момент вони вже надійшли на рахунок. Пощастило знайти квартиру. Уже почали попередньо оформлювати всі документи. Ми сьогодні добре розуміємо, що саме політика героїв, яка ініційована президентом України, вона сьогодні дійсно дороговказ і таке завдання робоче завдання для пріоритизації роботи всіх органів державної влади, громад і області в цілому.